Олю, вітаю!
Доброго дня.
Ми знаходимося з вами в коворкінгу. Люди платять за час, який тут проводять. Час є дуже цінним ресурсом людини. Ви в своєму житті дорогоцінним часом платите за ваші сумніви, за вашу невизначеність і невпевненість. Тому перед тим, як я дам вам наступне завдання, я хочу запропонувати вам вправу. Техніка «Лінія життя» займає до 5 хвилин і виконувати її можна без присутності психолога. Головна умова – це бути чесним із собою. Тоді ви отримаєте щиру відповідь на запитання, скільки реально у вас залишилось часу для самореалізації. Перед вами стрічка. Я хочу попросити вас написати середню тривалість життя від 0 і до, як напишете. А зараз я попрошу вас на стрічці написати верхню межу продуктивного віку. І, будь ласка, поставте свій вік на цій стрічці. Візьміть, будь ласка, стрічку в руки і скажіть, чи багато насправді часу лишається?
Ні, на жаль, ні.
Скільки років?
Років 24.
Чи варто витрачати час на сумніви?
Ні. Класна техніка. Не треба витрачати час на непотрібні речі. Треба зосередитися і рухатися.